Будьте благословені, дорогі підписники мої та гості каналу в пізнанні Божої істини во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Скажіть мені, будь ласка, якщо би віруючі люди були послушні Слову Божому, то би вони освітили весь світ. І то що би стало би зі світом? Я вам скажу, що навіть не потрібно було в школах викладати або десь в іншому місті, що нехай навіть батьки дітей своїх освятять і будуть світлом для них, і вже увесь світ змінився би. І по цьому Ісус Христос говорить, що ви є світлом землі для всього світу. І ви знаєте, що Слово Боже було дане людям від самого початку, і від Єви, і на протязі всього часу. Як ми читаємо історію людства, а щось можемо самі бачити, можемо бачити Слово Боже, тому що це відповідь для кожної людини. Це відповідь, яке дає розуміння, хто ми, звідки ми, куди і навіщо ми йдемо. І знаєте, пророк Ісая ще за 5000 років писав, що цей народ нічого не бачить і не розуміє. Очі має, але сліпі, мають серця, але серця у них кам'яні. Це було сказано до єврейського народу. Ось. І так, що відбувається, коли ми маленькі, то все нас цікавить, так все дивувало. Та коли ми виросли, то стали такі холодні, як айсберг в океані. І тому що айсберг появився насамперед в наших серцях. І ну, не в океані, а в нашому серці є темрява. І в цьому є велика проблема. Як ми з вами відносимось до того, як Бог нам дає кожен день, і Він хоче з нами бути кожен день. Він хоче нашого спасіння, Він хоче нашого щастя, нашого здоров'я, успіху, всього-всього. Він хоче, ну, хоче найкращого для нас. Но що ми робимо? Ми відкидаємо Його Слово, ми не хочемо чути ні Біблію, ні Слово Боже, не хочемо каятися в своїх гріхах. От від цього і приходять в наше життя проблеми. І сама більша проблема – це коли ми противимося Слову Божому і коли ми його відкидаємо, то тоді навіть сам Бог не може діяти, щоб дати нам якесь благословіння, якесь спасіння, оскільки ми самі від нього відмовляємось. А з другої сторони, якщо ми приймаємо Слово Боже, якщо ми каємося в своїх гріхах, то тоді ми бачимо зовсім інший результат нашого життя. Ось, так що я вас всіх благословляю, будьте щасливі, будьте здорові, і нехай Слово Боже буде для вас спасінням і для вас авторитетом. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.